Ситуація наступна. Ми маємо стійку з 4 босів і голови HVB, а також високовольтний інвертор Deye. Почалося відключення світла, розуміємо, що 4 АКБ нам не вистачає, бажаємо доставити ще. Купили АКБ, привезли на об'єкт, бажаємо підключити. Чи можемо це зробити? Фізично? Так. Чи це правильно робити технічно? Не зовсім. Чому так? Оскільки 4 АКБ, які ми вже використовували, скоріше за все, у них вже 100% заряду. А АКБ нова з коробки зазвичай приходить з 50% заряду. Якщо ми зараз відразу підключимо в стійку, у нас голова вперше покаже всі ті ж 100% заряду, і ця АКБ не буде заряджатися на 100%. А коли у нас почнеться розряд, стійка спокійно розрядиться до 50% і потім буде стрибок до нуля, оскільки ця АКБ буде розряджена до 1 там 0%, коли всі інші 4 будуть приблизно на 50%. Таке відбувається, якщо ми не стабілізували відсотки заряду в АКБ, оскільки виробник Deye заявляє, що АКБ при доставленні має бути з однаковим відсотком заряду. Як це можна зробити? Якщо у нас АКБ, наприклад, 4 і більше штук, в принципі, проблем нема. Першу стійку зарядили на 100%, її всі відставили, взяли новий АКБ, поставили в стійку, зарядили на 100%, і потім вже дві стійки у нас на 100%, їх можна між собою міксувати, провести цикл заряду, розряду для стабілізації і використовувати. З цим проблем нема. Якщо ж у нас, наприклад, 1, 2 або 3 АКБ, тобто якщо АКБ у нас менше 4, то, звичайно, ми таку процедуру не зробимо, оскільки якщо ми спробуємо навіть підключити там дві АКБ, дві АКБ воно ще побачить. І хоча насправді в мануалі саме на АКБ пишеться, що голова запускається від 3 АКБ. Тим не менш, ми можемо бачити, що тут 99% заряду, оскільки ці АКБ ми вже використовували. Ми бачимо 100 вольт, 106 вольт, але для роботи з інвертором нам необхідно хоча б 200 вольт, тобто мінімально 4 штуки. Саме тому просто так, якщо у нас АКБ менше 4 штук, ми їх не зможемо зарядити. Однак є наступний алгоритм, який дозволяє вирішити цю проблему. На першому етапі ми наші 4 АКБ розряджаємо нижче, ніж 50%. Тобто вони мають бути заряджені нижче, ніж оця нова АКБ. Наприклад, розряджаємо їх до 40%, тобто ось discharge. Після цього ми доставляємо нову АКБ в стійку, тобто вже отримуємо стійку з 5 АКБ і ставимо її на заряд. Що у нас при цьому відбувається?
У нас стійка, коли зарядиться на 100% і буде на ній писатися 100%, то по факту не всі АКБ будуть заряджені 100%. Тільки оця нова, оскільки у неї, коли ми доставляли, був відсоток заряду вище, буде заряджено 100%. А у інших чотирьох старих буде тільки 90%. І якщо ми цю АКБ відставимо, то і перезапустимо систему, звичайно, то голова у нас буде показувати вже 90% заряду, і це правильно. Після цього ми ставимо ці 4 АКБ, що у нас залишилися в стійці, на заряд, воно знову почне їх заряджати і зарядить на 100%. Після цього ми отримаємо, що у нас є 4 старі АКБ з 100% заряду і нова АКБ знову ж таки на 100% заряду. І стійка також буде показувати 100% заряду. Таким чином, навіть якщо у вас менше 4 АКБ, ви можете їх зарядити на 100% заряду. І після цього отримати стійку, щоб всі АКБ були на 100% заряду, і у вас система буде коректно працювати. Варто, звичайно, пам'ятати, що даний алгоритм, можливо, доведеться повторити двічі через особливості зарядно-розрядних характеристик АКБ. Про це теж пам'ятайте.